Навпроти Хейзела стояла.
Опана. Опана! Опана! <laughs> Нічого собі. Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і на царих, старих версіях відбувається щось дивне, частина друга. Майнкрафт АРГ знову Пігменич, друзі. Не встиг я просто ахнути, охнути і бекнути, і мекнути, як ви вже набрали там десь двадцять п'ять вподобайок. двадцять п'ять. Можливо, навіть більше. Я, якщо що, на монтажі подивлюся, там більше двадцяти п'яти чи, чи ні. Коротше, не може бути. Я просто очманів просто від вашої активності, я очманів від тих коментарів, я очманів від того, що Пігменич до мене зайшов. Пігменич. Як? <laughs> Ну, добре. Давайте же продовжимо дивитися Пігменичем. Ух. Я сподіваюся, це не... Ці вже старі версії, до речі, запасайтесь чимось смачненьким. У мене, правда, водичка, це не живчик, на жаль. Запасайтесь чимось смачненьким, запасайтесь, я думаю, також ще там чай, кава, водичка, якого, у кого що. Також вподобайки не забувайте, продовження виходить швидко, вподобайки, якщо наберете, то тоді виходить продовження. Також ще підпишіться на канал, хто не підписаний, напишіть коментар для просування ролика і не забудьте дзвіночок натиснути і додивитися відео до кінця. Це допомагає просуванню даного відео. Ну і також підтримуйте оригінал, по можливості, звичайно ж. Замовити реакцію, якщо що можна, там на Донателло, посилання в описі, якщо що. Сам внизу в описі ви все дізнаєтесь. Ну що ж, поїхали лякатися.
Нещодавно на моєму каналі вийшло відео з розбором дивного каналу
Ага, ми, ми його дивилися якраз.
під назвою Old Minecraft Videos Reuploads.
Угу.
Однак, не дивлячись на те, що ми детально розібрали цей канал, його історія ще не закінчена, і в даному відео ми доведемо її до кінця.
Ага.
Якщо ви не бачили першу частину цього АРГ, обов'язково її подивіться.
Ого. А ми бачили, бачили.
Ну а якщо ви вже ознайомлені
Ну, ви можете подивитися, якщо що, посилання в описі на попередню частину, там ще й реакція моя буде теж. Коротше, два цих відоса, оригіналь... оригінальний і мій відос, реакція, ви зможете по посиланню, якщо що перейти. Ну і підказка, можливо, там десь буде. Так що, друзі, слідкуйте.
з нею, ласкаво прошу на другу частину.
Угу.
двадцять друге квітня дві тисячі двадцять третього року.
Ага.
Саме в цей день був створений канал під назвою Old Minecraft Videos Reuploads два. І як ви вже
Ага, тобто це сіквел.
зрозуміли, цей канал є прямим продовженням даного АРГ. В описі сказано: Привіт, я двоюрідний брат Арона.
<laughs>
Це мої бета-версії Майнкрафт.
А.
Мене звуть Хейзел, але ви можете називати мене Ксіомара.
На цьому каналі розміщено вісім відео, але якщо враховувати, що в минулий раз деякі відео були скриті, то можливо тут нас очікує те саме.
Ксіомара. Угу.
Але навіщо гадати?
Угу.
Давайте краще перейдемо до перегляду.
Давайте, давайте. Будемо лякатися.
Перше відео на каналі має просту назву «Дім». В ньому автор каналу Хейзел займається будівництвом свого будинку, і ніяких дивних моментів це відео немає. В описі сказано: «Будую свій звичайний будинок без нічого підозрілого». двадцять перше грудня дві тисячі десятого року. Це відео являється ознайомчим, і воно тільки починає занурювати нас у історію всіх подій. Тож краще його пропустимо і перейдемо до наступного відео.
Угу. Ага.
Друге відео називається «Ніч», і воно так само,
Ніч. А в темряві завжди відбувається якась містика.
як і перше, не має якихось дивних моментів. В ньому Хейзел добуває собі трохи їжі, встановлює в свій дім двері та перевіряє, чи немає поблизу чогось, що могло б його налякати.
Угу.
В описі
Ну, я би йому рекомендував, чесно кажучи, би е, зробити хоча б факел. Я не знаю, можна зробити факели в цій версії?
Хейзел пише: «Ніч в Майнкрафт Беті один крапка нуль». двадцять четверте грудня дві тисячі десятого року. В цьому відео ми бачимо розвиток Хейзела в його світі, і складається враження, що на відміну від Арона, у Хейзела все досить спокійно.
Ага.
Однак це триватиме недовго.
Ну, чисто таке спокійно, розмірено було до певного моменту, да?
Адже з наступного відео вже почнуть відбуватись дивні речі. Отримання каменю в Майнкрафт Beta один крапка нуль. Саме так називається наступне відео.
Угу.
В ньому одразу можна помітити, що якість стала в рази гірша, а на екрані періодично з'являються чорні полоси. Автор спускається зі своєї бази добути каміння.
Ага.
В один момент Хейзел відкриває свій інвентар, і в ньому можна побачити, що його скін по якійсь причині відсутній, що є досить дивно.
Ого.
Добувши потрібну кількість каменю, гравець
Ну, якщо я не помиляюся, в старих версіях, до речі, це була розповсюджена штука, типа, що скіна не було.
підіймається назад на гору.
Можу помилятися.
Але на дереві поруч він помічає табличку. На ній знаходиться нерозбірливий текст, але якщо сильно придивитись, то на табличці можна побачити дивну комбінацію літер та цифр. Раптом екран темніє, а далі відбувається наступне. Навпроти Хейзела стояла
Опана. Опана! Опана! <laughs> Нічого собі.
Якась сутність. І думаю, більшість з вас впізнали в ній Херобріна. Хоч якість відео і погана, однак білі очі розгледіти можливо. Тільки ось щось тут не так.
Ну так.
Адже якщо добре придивитись, то можна побачити, що у нього чомусь відсутня одна рука, що викликає ще більше питань. В описі сказано: Матеріали. тридцяте грудня дві тисячі десятого року.
Це що, X, X матеріали? <laughs>
Якщо відкрити опис повністю, то в ньому, як і на каналі Арона, знаходиться посилання на скрите відео. Давайте ж його переглянемо.
The second contact.
Другий контакт. Таку назву має дане відео. По перших секундах видно, що його якість ну дуже погана, а звук на фоні настільки жахливий, що мені довелося його вимкнути, щоб ви, бува, не втратили слух. В самому відео Хейзел вночі кудись іде, але через погану якість та темноту розгледіти хоч щось виходить тяжко. Однак через деякий час відбувається склейка. Хейзел опиняється в маленькій кімнаті, і хоч якість відео залишилась поганою, розгледіти, що в ньому відбувається, вже можливо.
Складно.
Хейзел вийшов на двір добути дерева.
Ну, все одно складно.
Але через деякий час за деревами він помічає двері. Ті
Ті самі двері?
самі, які з'являлись і в світі Арона. Хейзел підходить ближче і щось роздивляється. В один момент він починає тікати, а згодом взагалі виходить з гри. Оригінальний опис відсутній. сімнадцяте січня дві тисячі одинадцятого року. Наступне відео має дивну назву. Ймовірно, це знову якийсь шифр. В даному відео Хейзел знаходиться в своїй маленькій базі.
Угу.
Відкривши скриню, з неї
До речі, у нього вже версія помінялась.
він дістає важіль. І думаю, ви вже здогадалися, що він буде з
Та ну нафіг, він буде переміщатися між версіями?
ним робити. Хейзел підходить до
А можливо, там буде якась інша фігня, він там буде переміщатися повз е, цих... Не те, що версія, а світів паралельних, можливо.
тих загадкових дверей, ставить важіль і відкриває ним двері, а далі проходить в них. Хейзела переносить в новий світ та на старішу версію. Все те саме, що й відбувалося з Ароном.
Угу.
По реакції Хейзела видно, що він здивований, тому він одразу вирішує скрафтити важіль для повернення в минулий світ. Однак раптом кадр різко міняється, а за декілька блоків від Хейзела стоїть той самий однорукий Херобрін. Раптом на екрані виникає текст. В ньому сказано наступне. Майнкрафт вийшов з ладу. Майнкрафт перестав працювати, оскільки виникла проблема. Якщо ви хочете повідомити про це, будь ласка, скопіюйте весь текст і надішліть його на цю електронну пошту. Додайте опис того, що ви робили, коли сталася помилка. В цьому повідомленні також вказана дата і час, коли відбулася помилка гри.
Угу.
І по даті можна зрозуміти, що дане відео було записане в той же день, що й минуле. В описі під цим відео Хейзел нічого не залишив.
Угу.
В наступному відео Хейзел демонструє нам інше повідомлення, яке прийшло йому від розробників.
Ага.
В ньому сказано: Привіт, гравцеві Майнкрафт. У нас є повідомлення про те, що у ваших світах з'являються двері. Ми проводимо розслідування, але ми лише пропонуємо вам не входити в ці двері. Вони будуть їх шукати. Але якщо ви вже відкрили ці двері, видаліть свій світ. Ми спробуємо вирішити цю проблему. Повідомлення від команди Mojang. Насолоджуйся грою. Як можна зрозуміти, автор все ж таки відправив повідомлення про помилку розробникам, і судячи по їхній відповіді, те, що зустріли Арон з Хейзелом, зустріли також і інші гравці.
Ага.
Оригінальний опис немає.
Угу.
двадцять п'яте січня дві тисячі одинадцятого року. Наступне відео називається «Екскурсія по будинку».
О, тут картинка вже трішки краще.
В ньому Хейзел просто бігає по світу під епічну музику, і нічого дивного з ним не відбувається. Але в кінці відео все різко міняється. Повернувшись додому, Хейзел щось побачив внизу. Трохи спустившись, він щось помічає і швидко тікає додому, а потім виходить з гри. На цьому відео закінчується. Що таке помітив Хейзел в тумані, незрозуміло, але це дуже нагадує момент з каналу Арона, коли він також злякався когось в тумані.
Ага.
В описі під відео сказано: Вибачте за один місяць затримки. Моя гра зламалась, але я повернув її, тому я завантажу більше відео. двадцять п'яте лютого дві тисячі одинадцятого року. Дослідження дивної печери в Майнкрафт бета один крапка три. Це відео являється продовженням минулого. В ньому автор подорожує світом, як раптом натикається на кимось викопаний тунель. Набравшись сміливості, він проходить всередину. І тут знаходяться декілька проходів.
Угу.
Хейзел заходить в один з них, а далі
Мені чесно реально нагадує, що було з Ароном, реально.
натикається на спуск вниз. Недовго думаючи, він вирішує його дослідити. Далі відбувається багато склейок. І в підсумку Хейзел опиняється з одною половиною серця. Хто міг завдати йому такий урон, невідомо. Далі відбувається ще одна склейка, яка переносить нас на поверхню. На екрані можна помітити чорну полосу, яка перекриває половину інвентаря. А далі відбувається наступне. Однорукий Херобрін знову показує себе, і на цьому відео закінчується.
Ніхрена.
Оригінальний опис складається з трьох крапок, а також містить дату двадцять восьме лютого дві тисячі одинадцятого року. Що ж, ось ми й дійшли до останнього відео цієї історії. Його назва має три крапки, ймовірно, воно названо в честь опису минулого відео.
Угу.
Хейзел знаходиться в своєму зруйнованому будинку. Думаю, над цим попрацював той самий однорукий Херобрін.
Угу.
Далі Хейзел трохи гуляє світом, але коли він залазить на дерево, ззаду до нього хтось підходить і штовхає його в самий низ.
Від чого гравець помирає. Відродившись, Хейзел закінчує це відео. В описі він написав наступне. Гаразд, Mojang не вирішують проблему, яка є в моїй грі. Той портал закрився, і тепер я не знаю, що буде. Дата невідома.
Угу.
Що ж, на цьому історія двох братів, ймовірно, закінчується. І тепер настав час підводити підсумки.
Ага.
В даній АРГ ми розібрали цілих два канали і продивилися все, що було на них запропоновано.
Так.
Все почалося з Арона, коли той в своєму світі постійно відчував чиюсь присутність.
Угу.
В один момент він зустрів загадкові двері, які виявились порталом в інші світи. В підсумку його зловила якась сутність, і подальша історія Арона невідома. Скоріше за все, після цього Арон показав зняті відео своєму брату Хейзелу, і той вирішив перевірити їх на правдивість, тому почав робити своє розслідування.
А.
Однак згодом він теж зустрів дивні двері в його світі, а паралельно з цим за ним постійно слідкував той однорукий Херобрін. І чомусь мені здається, що цей Херобрін і є причиною виникнення загадкових дверей.
Угу. Можливо.
Можливо, це він розташовував їх в світах гравців, щоб заманити їх в пастку. Але є й інша версія. Можливо, ці двері були порталом не в якісь випадкові світи, а в світи справжніх гравців. Тому цей Херобрін міг і не розташовувати ці двері, однак він міг просто ними користуватися, щоб потрапляти у світи інших людей і робити з ними страшні речі.
Угу.
На жаль, точно дізнатися історію цієї АРГ нам не вдасться, але придумувати власні теорії нам ніхто не забороняє, тому пишіть свої здогадки щодо цієї АРГ в коментарях, буде цікаво почитати.
Угу. Ну так. Я думаю, я думаю, я думаю, я думаю, що е, Херобрін спеціально сламав гру і такий чисто вирішив створити ці дані двері, щоб, типа, з, е, якраз, ну, якраз, да, заманювати їх в пастки. Це, мені здається, більш така хороша версія, оскільки, ну, по-перше, як тоді визначити, які двері поставлені гравцем, а які ним? Це дуже досить дивно. І тоді яким чином гравець може поставити саме такі двері, через які гравець умовно може телепортуватися на іншу версію? Я думаю, що це все реальна пастка Херобріна. Мені здається, так.
Ну а на цьому будемо прощатися. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо бажаєте
О, і на мій телеграм-канал підписуйтесь.
бути ближче до мене та бути в курсі всіх новин каналу
Я підписався.
та виходу нових відео. Що ж, ну а з вами був я, Пігменич.
А з вами був я, Піноцид, йо-моє, це я вдарив себе по навушниках.
Перегляньте також це відео, яке вийшло теж досить цікавим.
Ми вже дивилися. Так.
Скоро побачимось.
Ну, а я з вами був я, Піноцид. Дякую всім, хто подивився. Дякую всім. Всі, всім дякую за вподобайки, всім дякую за коментарі, всім дякую, хто додивився. Всім па-па, мої черепашки.